Привіт, любі, дорогі раки! Це ТароПрогноз на листопад 2025 року. І так, давайте дивитися, яким буде цей листопад, які енергії пануватимуть у вас. До речі, листопад є самим магічним місяцем року під цифрою 11. 11 – це число ангела. Тож давайте дивитися, яким буде цей місяць. І так, я витягну перші три карти, а ви задавайте свої запитання моїм картам. Перші три карти – це буде відповідь на підказка на ваше запитання. Задайте запитання, отримайте підказку і виберіть одну з перших трьох карт. І, до речі, дев'ята, остання карта, яку я витягну, це буде головна енергія місяця, яка буде працювати для вас на протязі усього місяця листопада. Вона буде давати вам ключі, не дивлячись ні на ретроградний Меркурій, який буде з 9 по 29 листопада, ця енергія дев'ятої карти, яку ми витягнемо, буде для вас самою головною енергією місяця. І так, спочатку перші три карти. Загадуйте своє запитання і отримуйте підказку. Вибирайте карту. До речі, підписуйтеся на мій YouTube канал, якщо дивитеся не підписаними, ставте лайки. Також задавайте свої запитання. Якщо хочете звернутися по індивідуальну консультацію, пишіть мені в Instagram чи тут в коментарях, я всі коментарі читаю. Так, і залишаю усі посилання під цим відео. Перша карта, увага, дорогесенькі, перша карта для вас. Карта вісімка. Вісімка – це є перешкоди, коли людина сама собі ставить перешкоди, вам тут нічого не заважає здійснити вашу мрію, іти вперед. Ви самі собі наставили перешкод в своїй голові, ваші якісь переконання, що це не для мене, я не можу. Тут більше отакі перешкоди, як воздушні замки, які ви самі собі, воздушні паркани, які ви самі собі створили. Насправді все можливо, ви можете це все забрати і йти вперед. Нема перешкод для вас. У вас є та сила, віра в себе, карта сили і віри в себе. І все можливо. Так. Наступна карта. Ну, це ще карта, коли, знаєте, може бути, коли ви маєте якісь обмежуючі обставини, коли ви попадаєте в якісь обмежуючі обставини вас. Це як, ну, можливо, хтось прихворів, ви робите добру справу, за кимось ходите, таких, ну тут як обмежений простір, що ви в обмеженому просторі, ви не в обмежених можливостях, але щось вас стримує. Є обмежений простір, якихось дуже багато у вас зобов'язань, які вас якби от стримують, і ви маєте ці зобов'язання. Це також така карта благородства. Так, наступна друга карта номер 2. Шістка. Шістка кубків, чудова енергія, і це як енергія роду, це як поговорити з мамою, з бабусею, або бути в тих місцях, це як спогади, де вас люблять, де вам добре, таке коло любові. Також, коли ви зустрічаєте друга, однокласника, одногрупника, людину, яку ви знаєте, яку любите, як зустріти старого доброго друга, приємні розмови. Це також карта може бути такої легенької ностальгії, коли переглядаєте фотографії з літа і думаєте, як було добре, як було тепло. Чудові спогади, як попасти приїхати до бабусі, сісти, попити чаю в теплій обстановці, або ви собі зробите таку обстановку, де вам тепло, де вас люблять, або це ще почути, коли говорять, а ми згадували тебе, і згадують вас добрим, теплим словом. І ви почуєте оцю любов на собі, відчуєте, коли вам кажуть, ми згадували тебе, нам тебе бракувало, ми скучили. Тобто оце дуже тепла, чудова карта, коли навіть запахи вертають у вас в простір любові. І коли ви, це також ще карта обміну подарунками, і коли ви створюєте цю любов, коли ви даруєте багато любові, це обмін, карта обміну, коли і ви даєте, і вам дають. Можливо, день народження і обмін подарунками. Так, наступна карта номер 3. Хто загадав карту номер 3? Дама Пентаклів. Дама Пентаклів – це є людина в вашому просторі, це є козероги, діви, тільці, яка буде присутня, буде допомога від цієї людини, підтримка від цієї людини, через неї прийдуть до вас можливості. Так, чудова карта, чудові три чудові енергії. І так, дивимося далі, які енергії будуть панувати в листопаді для вас, дорогесенькі раки.
Дивимося. Так, перша карта. Вісімка кубків. Кубки – це є енергія радості, це є емоції, чудові емоції. Людина йде вперед, дивиться в своє майбутнє, дивіться вперед, не зависайте, не дивіться вже назад, не аналізуйте своє минуле, беріть все найкраще з вашого минулого, як тут людина взяла в торбинку все і йде своїми надбаннями, своїми найкращими знаннями, все, що ви здобули в цьому, ідіть вперед, ідіть, не оглядайтеся, назад уже дороги немає, минулого нема, беріть все найкраще і йдіть вперед, сміливо ідіть вперед. Так, життя ніколи не повертається назад, воно завжди на шаленій швидкості йде вперед. Тут як річка, тече річка, і ви ідіть з потоком річки, ідіть вперед, не оглядайтеся назад. Так, наступна карта. Знову кубки, десятка кубків – це здійснення мрії, здійснення бажання, чудова карта радості, сімейного щастя. Це карта, яка не має мінусових енергій. Коли вам повезе, вам в чомусь дуже пощастить. Чудова енергія, емоції, радість, любов. І це коли ви чуєте, і у вас багато щастя, і коли ви розділяєте щастя. Можливо, вас запросять на весілля. Це чудова карта таких подій родинних, веселих родин. День народження, весілля, коли всі разом, коли є багато емоцій. І це ще карта покращення таких житлових умов. Також, коли є багато радості, ну, радості в вашому житті стане більше, буде чому радіти вам. Так, наступна енергія – паж пентаклів. Це є невеличкі гроші, які прийдуть, підтримка грошова, це як якісь виплати на дітей, зарплатня, гроші невеликі прийдуть, підтримка від когось, або ви будете витрачати гроші, когось підтримуючи. Це також карта щедрості, коли ви, наприклад, оплачуєте своїм дітям якісь гуртки, якісь вподобання, подорожі, табори, витрати, які приносять вам радість, можливо, підтримка батьків. Це все те, що нам приносить радість і ким ми піклуємося. Можливо, домашній улюбленець, підете в перукарню для собак, зробите приємне своїм домашнім улюбленцям, або купите собі домашнього улюбленця, або також допомога батькам. Коли ви допомагаєте батькам, даєте гроші, робите такі щедрі вчинки, які приносять вам багато радості. І так, наступна колода і наступні енергії, які будуть панувати. Енергія сили.
Енергія сили – це коли ви сильніші, ніж ви думаєте. Буде у вас багато сил, буде багато енергії у вас, буде багато прагнення. Тут ще баланс. Баланс роботи, коли треба тримати баланс роботи і відпочинку. От, будьте обережні, якщо не доводьте себе до того стану, коли вже ви не можете, але ще не даєте собі відпочити. І це сила, ви сильніші, ніж ви думаєте. Тобто рухатися вперед однозначно треба. І це ще карта балансу, балансу енергії. Дивіться добре, куди йде ваша енергія. Якщо ви відчуваєте сильну втому, аналізуйте, куди ви зливаєте свою енергію, куди ви віддаєте свою силу. Чи це приносить вам радість, чи це просто іде злив в якісь страждання, які вам не приносять радість, а крадуть у вас вашу силу. Так, наступна карта Сонце. Чудова карта. Сонце. Що може бути краще за сонце? Подивіться, як тут дівчина піднімає руки вверх, їй добре, їй радісно. Це про чудову енергію, про радість. Можливо, така людина, як сонце, іде у ваше життя. І це людина може бути така трошки, знаєте, нарцистична, яка любить себе, любить покрасуватися. І це також народження нового життя. Коли народжується нове життя, дитина, можливо, ви почуєте про народження дитини, про вагітність, такі чудові новини. І сонце – це багато радості. Сонце – це здійснення якихось ваших мрій, планів або радість за інших людей, за яких ви радієте. Це так природньо радіти, коли ви чуєте, що в когось добре, і вам зразу стає добре. От ненормально, коли комусь добре, а вам стає від того погано. Нормально, коли ви радієте за те, що у когось все добре. Так, наступна карта. Дивимося. Наступна карта циклічна, знову ж таки. Це іде карта Світ. Це завершення якогось циклу в вашому житті. Це так, як завершується осінь, починається зима, і все йде по колу. Це і дорога також, і завершення чогось в вашому житті. Щось треба буде відпустити, щось буде мінятися, будуть мінятися енергії, настрої, і буде йти щось до завершення, тобто вже буде результат, щось завершиться і почнеться нове. Обов'язково щось почнеться нове. Коли закінчується осінь, починається зима, і так життя йде по колу. І зараз у вас в житті щось буде відходити, щось буде приходити. Приймайте все з вдячністю і радістю. Так, наступна колода, остання колода, і три карти з цієї колоди витягуємо. І дев'ята карта буде карта ключі.
Ключі, ваші ключі, ваша головна енергія на цей місяць листопад. І так, дивимося. Перша карта. Карта відлюдника, пошук інформації, пошук відповіді на питання. Людина щось шукає, і ви знайдете відповідь на питання, прийде до вас інформація. Та, яку ви шукаєте, ви задаєте запитання і прийде до вас відповідь. Людина тут щось шукає, так? І тут ви щось шукаєте, карта відлюдника, пошук, інформація прийде до вас. Це ще не є карта самотності, це є карта, коли людина треба проявити мудрість. Дев'ятка – це є карта мудрості, коли треба не спішити, а проявити свою мудрість. Мудрість буває в тишині, ви знаходите відповідь. Не тоді, коли багато шуму, а тоді, коли вас чують, коли ви мовчите. Так, наступна карта – рицар. Рицар жезлів, швидкість. Гості до вас на порозі. Або ви поїдете в гості. І також це є ще карта руху, транспорту. Це є транспорт, можливо, ви будете змінювати свій транспорт. Або, наприклад, от ви там ходили пішки, почнете їздити. Або, можливо, будете здавати на права, будете вчитися їздити. Також це чудова енергія, коли ви вирішите, так, все, йду на права, чи все, достатньо маю права, йду купляю машину. Це така енергія. І зараз, увага, карта дев'ята, сама вже остання і сама важлива карта цього місяця. І це енергія 12. 12 енергія, вищий аркан повішаний. Це про те, що на якусь ситуацію у вашому житті треба подивитися по-новому. Новий свіжий погляд потрібен на ситуацію в житті, яка вже підвисла, яка не рухається, вона не рухається, підвисла, чи ви до чогось прив'язані, до чогось підвисли, і воно ні туди, ні сюди не зрушується. Потрібна енергія, отут є у нас якраз мудрості, ця карта і ця, потрібна енергія мудрості і креативний погляд на події. 12-та енергія – це також, як людина тут дивиться догори ногами, тобто дивиться на ситуацію, яка є, по-іншому. Якби подивіться, вийдіть із цієї ситуації, подивіться на неї по-іншому, як збоку. І це будуть ключі до вирішення вашого питання, яке підвисло і не рухається. Ось такі чудові енергії пануватимуть для вас, дорогенькі, в листопаді місяці. А я від себе бажаю вам, нехай щастить вам, дорогенькі, завжди і усьому.